Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі.
Сьогодні хочу вас познайомити зі своїм способом консервування риби, яка може зберігатися довший час, можна її з собою брати в поїздки і робити з неї, готувати, що вам потрібно буде. Риба є наподобі сардини в маслі або натуральної сардини і смакує, звичайно, набагато краще, ніж та, що ми купляємо в магазині. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Отже, ми беремо рибу, олію, сіль, перець духмяний, перець горошком, лавровий листок і відважуємо на кожен кілограм риби 1% солі. Маринуємо рибу. Я також додаю ще перець. Ви маринуєте спеціями, які вам до вподоби. У мене є 1,5 кг риби, отже я даю 15 грам солі. Залишаю рибу маринуватися на годину-півтора. Після цього в кожну стерилізовану банку на дно кладу 2 горошини духмяного перцю, 5 горошин чорного перцю і 2 лаврові листочки. Закладаю щільно рибу, як можна щільніше, тому що вона при стерилізації дуже осідає. В кожну банку, в незалежності від розміру, наливаю 2 столові ложки води і 2 столові ложки олії. Закриваю стерилізованою кришкою і ставлю стерилізувати, якщо на газ, то на 8 годин, якщо на духовку, то на 6 годин, починаючи з температури 150 градусів, і потім ми знижуємо до 120, як розсіл в банці починає кипіти. На газі також ми доводимо нашу консервацію до кипіння і потім зменшуємо газ, щоб він заледве рухався. При потребі воду доливаємо. Я доливала за 8 годин тільки один раз і отримуємо от таку смачну консерву з м'якими кісточками. Хай вам смакує. Смачного!